Сьогодні пишемо історію, ви то маєте занотувати все. То є перший раз, перший рік.
Все буде зроблено.
І треба замітити, хто перший йде в воду.
Ага, добре.
Що потім буде?
У нас ми його пускаємо, він виживе, значить, будемо на другий рік його запросимо.
Обов'язково. Так. Так, як пан Михайло зайде, я знаю, що має, всі чорти мають повискакувати.
То вже йдеться передівати. Вже.
Всі. Чим довше ви будете, тим довше будете.
Довше буде. Вже йдеться передівати?
Так, так, так.
Вже йде.
То є правда. Ну що, будемо починати ми.
Наталя, шапку візьми цей на, на цю.
Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса Твої. Так, щоб я перший не пішов. Заскоро.
Без жартів, без жартів.
Так, та я знаю. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь ще раз. Тримайте. Вставайте тут, пане Мирон, не бійтеся.
Я не вмію, я не вмію плавати.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Давайте, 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 то вона вже була.
Та два німеру, то додається.
Давайте.
Наталя, то, по-моєму, запис не піде.
І е, великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного слова такого, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина Святого, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І дай їй благодать спасіння і благословення Йорданове. Учини її джерелом нетлінного, нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти, Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства від євре... рід єврейський. Бо ти, Бог наш, що пробив скелю у пустині і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти, Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються її, причащаються і помазуються нею, освячення, оздоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, і щоб стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я Отця і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мири усім.
І духові Твоєму.
І голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані і освятив води, і благословив всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого свячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше і Тобі славу і подяку і поклоніння воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. У Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породити голос свідчив тобі, возлюблен сину називаючи, іду у виді голубі засвідчив тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. У Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, іду у виді голубині засвідчив тверді слова.
Коли у Йордані хрестився ти, Господи, явилося поклоніння і Сином Твоїм називаючи.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. У Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, іду у виді голубинім засвідчив тверді слова.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, явилося поклоніння Сином Твоїм називаючи, голубинів слова.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. О Йордані хрестився ти, Господи, троїчне
Я вам
Явилося поклоніння, породити голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, іду у виді глибині засвідчу тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. О, Йордані, хрестився ти, Господи,
Вважайте, хлопці.
Біля берега будьте уважні, тут може бути.
породити голос свідчив тобі,
Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається. Підходіть ближче сюди до мене. Христос хрещається. Ой-ой-ой, я замовчав. Христос хрещається. Слава тобі, Христе Боже, надія наша. Слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос хрещається.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
О!
Тепер будемо всі здорові.
Так, ну, дорогі брати і сестри, ми сьогодні почали. Головне діло почати, знаєте, все має свій початок. Його треба зрушити. Спочатку здавалося, йой, як то буде, як ми дойдемо, як воно почнеться, а ліпше йти за стіл поїсти, бо голодні. Це є все на Божу славу. Бо е, води освячені. То, що ми там освячували, це освячується і тут. І ця вода так само освячена. То три рази ви знаєте. Вважайте, вважайте помалу. Вважайте помалу. Там глибоко. Глибоко. З головою, з головою, з головою. О! Рушник давайте, рушник.
Рушник, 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 Люба, витирай. О, шмака файно.
Так, поплескаємо.
Що яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Давайте.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, Діви
Воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Старайся добре.
Як чоловік пеленами у Бога повився.
Я перепрошую. Фотографуй!
Ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Вибирайте частину, вибирайте.
Ой ти, царю, царю, даруй літа щасливі, всему тому господарю, даруй літа щасливі, всему тому господарю.
А, та я, я дивлюсь сюди. Ще раз, ще раз.
І тебе просити, щоб по смерті з тобою
Тарас, сальто.
З тобою повіком жити.
Пане Степан, ви теж
Ну як?
Ну,
Як скажете, як скажете, отче.
поважно, поважно, поважно. Добрий час.
Пан, Іван Іванович кожен рік.
Чекайте, а як Михайло пішов, чи вискакували?
Я, я не знаю, я думаю, що так.
Тарас, ти тапочки погубив. Чи бачив хтось, як Михайло вискакував?
Я думаю, що так. Але чи хтось бачив, то може ні. То, пане Ігор, ваша риба має бути на другий рік, я не знаю.
А я знаю нас.
Ну, я то все має бути велике, гарне. Так. То перший раз попробувати важно. А воно потім, потім, потім то є потреба, потім є потреба. Так. Хто відчувати вміє? Ну давайте колядку, давайте ще тут. Давайте, бо
Я вже все.
Сина, ясла сповила, поміж видрати, очів на сіні вогне обляти, ясла сповила, вогне обляти, херувими славу співають, ангельські.